Всім привіт, мої любі глядачі! Ви на моєму каналі Чудодійні хрестики і з вами я, Ольга. Одразу хочу вибачитись перед своїми глядачами, що я так довго не викладала відео. Чому? Тому що, на жаль, трошки я прихворіла, попала в лікарню. Поки я там відпочивала, скажімо так, курортничала, то у мене не було можливості щось викладати. Хоча я викладала в шортс відео, що у мене був там процес, була вишивка. Була вишивка, і я там трошечки повишивала. Коли була у мене така можливість, коли мені стало вже краще, то я декілька разів брала в руки свою роботу і намагалась вишивати. Ну, не можу я без вишивки, не можу без вишивки, тому навіть у лікарні я з собою потарабанила <laughs> набор. Ну нічого, це ж дуже добре, я вважаю. Тобто ми вишивальниці такі безбашені люди, що можемо вишивати, мабуть, навіть іще й на луні, на місяці. Ну, це добре, я вважаю. І що хочу сказати за цей день, коли я записую відео. Я після лікарні я пішла у відпустку. У відпустку з роботи, і тому я в гостях. В гостях у доні і взяла з собою <laughs> пару процесів, які я зараз вам покажу, і покажу свої просування, які у мене зробили з цими процесами. Я тепер цей місяць буду кочувати оттуда-туди, ну, загалом буду у доні і по можливості буду знімати відео просування оцих двох своїх процесів, які я взяла з собою у відпустку. Так, з чого ми почнемо? Почнемо з цього процесу. Бачите, я думаю, ви вже помітили, і хто дивиться мене, хто дивиться мій канал, то всі знають, що це за процес. Це процес за схемою Світлани Січкар.
Називається мед. Дивіться, яка краса виходить. Ну, це немає слів, немає слів, одні емоції, як кажуть. Вишивається легко, вишивається з задоволенням. Задоволення, подивіться, яка краса, подивіться, які квіточки, який вже мед, наче вже проступає і сам хоче тут вишитись. Вишитись, бачите? Бачите, яка гарнота, яка красота, як це гарно все виходить. І саме цей процес, я ще сюди голочок натикала, щоб не загубилися, бо магнітики я така дамочка, що забула про магнітики, і магнітиків я з собою, на жаль, не взяла. Два процеси вкинула в сумку і бігом тікати з тої роботи. От такі діла. Такі діла. І от я хочу вам розказати, що про цей процес. Хто мене дивиться перший раз, я з цим процесом беру участь у спільному відшиві, не в спільному відшиві, ну да, спільному відшиві в СП від Люсік вишиває смачненьке СП. От, Людмилко, я передаю вам своє вітання. І дивіться, скільки я вже навишивала. Це буде у мене <laughs> як відеоогляд такий, і це буде як звіт. Звіт по моїй вишивці. Я вже вишила на цьому процесі. Зараз трошечки ще вам розверну, покажу. Дивіться, тут куточок тільки зайнятий, ось, і воно буде дуже-дуже гарний медочок. Я ось ще ставлю вам прев'ю. Подивіться, яка гарнота буде. Хто перший раз дивиться, ті подивляться і побачать, що воно, ну, коли закінчиться, по ітогу, що воно вийде. Тут вже небагато залишилось, я вже більшу половину вишила, залишилось, ну, правда, не набагато більшу половину, але залишилось 50, 48%. 47, 47 і 52 залишилося відсотків. І чому я взяла саме ці процеси з собою? По-перше, тому що цей процесик я хочу завершити. Тут небагато залишилось. Я думаю, що якщо мені буде вистачати часу і все таке інше, то я його дуже швидко завершу. Це у мене процес, мало того, що я з ним беру участь у СП, так цей процес у мене вже націлений на те, що я подарую цю, оформлю в рамочку, він буде невеликий, і я подарую цей свій виріб, скажімо так, витвір мистецтва, подарую своєму батькові на день народження. Він у мене бджоляр.
Я думаю, йому буде приємно мати у себе на стіні або на столі, так як воно невелике буде, таку приємну картиночку, я так вважаю. Навіть зараз, коли вона не завершена, вже дивишся і <laughs> картинка вражаюча. Здається, що вже мед тут сам вже з'являється. З'являється і вже сама картиночка солоденька така, і приємно навіть торкатися до неї, і наче запах відчуваєш цього меду. Ну от, оце такий у мене процесик, я взяла, тому що скоро, на початку грудня, у мого тата день народження, я вважаю, що я зможу все його закінчити, оформити і вчасно це зробити і подарувати своєму татові. Ось такий план. Такий план, і я йду до цілі, скажімо так, так як плани і мрії повинні здійснюватись, то я вважаю, що я все для того роблю, щоб мрії і плани у мене здійснювалися. Ну і наступний процес. Чому саме цей процес? Значить, хто, ще раз повторюю, хто мене дивиться, той знає, що у мене на осінь заплановано 10 процесів я вишиваю по черзі. Тобто кожен день один процес. Але ж обставини склались так, що я всі процеси з собою взяти не могла. Всі 10 я взяла ці два, які мені вкрай до Нового року треба закінчити і підігнати ці роботи. Ну, один процес до грудня, до початку грудня цей процесик, а цей до Нового року, так як я хочу чобіток вишити і закінчити його до Нового року, щоб подарувати своїй доньці, дорослій доньці. Я думаю, їй буде приємно бачити таку роботу, до якої приклала руку її мама, і сама це все для неї зробила. Робота класна. Я вишиваю і получаю від неї шалене задоволення. Чесне слово, от шиєш і відчуваєш, що ти хочеш це шити, і шити, і шити. Він доволі нескладний, він дуже легенький, ниточки чудові взагалі. 14 каунт, ну що ще треба? Кольорів не так багато, щоб можна було там заплутатись. І бек тут, наскільки ну, я не дуже полюбляю бек, і бек тут зовсім не складний, легко вишивається і не складає ніяких труднощів. Тобто цей процес сплошне задоволення, скажімо так.
Ось подивіться, подивіться, що у мене вийшло з цим процесом. Я спеціально відео не готувалася до відео, просто мені так спонтанно захотілося освітлення. Я теж з собою, скажімо так, типу професійне не брала, а тільки взяла деякі лампи, з допомогою яких я вишиваю, і от вирішила так засняти це відео спонтанне, щоб з вами поділитись своїми просуваннями. Дивіться, що можу вам показати. Зараз я розкрию трошечки процес, вибачаюсь за незручності, можливо, комусь є. Дівчата, чесно кажучи, його так важко натягувати. Він такий, тканина дубова, звісно. Ну, нічого, ладно, натягну. П'яльця у мене дуже добрі. Дивіться, які п'яльця. Ось, кому цікаво, дівчата, хлопці, дивіться, які п'яльця. Я їх обожнюю. Вони широкі, вони міцні, вони якісні. Мені настільки приємно з ними працювати, що навіть оця цупка тканина, ну, якщо хто вишиває Dimensions, так чобітки вишивав, то ті будуть знати, що на чобітки 14 цей каунт, вони йдуть, ну, дуже-дуже цупкі, дуже цупкі, і важко їх натягувати на п'яльця. Я на рамі не вишиваю, у мене практично всі процеси на п'яльцях, окрім одного єдиного. А всі інші у мене на п'яльцях. Тому важкувато, ну нічого. Це не страшно. Дивіться, дивіться, яка краса виходить. Дивіться, я вже цю сторону вишила. Гляньте, які подарункові наборчики, які коробочки. Вони як справжні, ну, такі справжні, справжні мультяшні, правда? Дивіться, як все гарно виходить. Такі відтінки справжні, такі, ну що я можу вам ще сказати? У мене емоції, і я думаю, що кожен, хто такі речі вишиває, у всіх є такі емоції. Дивіться, який червоний колір, які переходи, який відтінок і бленди змішані настільки вдало, і кольори підібрані. От, ну, на камеру передається взагалі, ну, прям <laughs> як от намальоване воно без ніяких таких нюансів і недоліків. От хто погоджується зі мною, ну, от напишіть мені дійсно, от хто вишиває Dimensions, чобітки, все, вони так класно пророблені і так приємно їх вишивати, що от просто, ну, Я в захваті. Я в захваті. 14 каунт взагалі класно вишивати, все видно, все ниточки класно проходять і не чіпляються нікуди, не голка та скаче туди-туди, тобто взагалі ніяких проблем немає. І ось вже це носок з чобітка, а це вже п'яточка. Бачите, п'яточку я теж вже почала вишивати. Почала там вже оце йде червоним, це починається. Тут вже теж коробочка, коробочка йде подарункова. Далі ще вище буде ще коричнева, така ж приблизно, як відтінок, як оцієї коробочки, приблизно такий відтінок буде із цієї коробочки. Ось так у мене просувається цей процес. Що хочу сказати за ниточки. Ну, по-перше, Dimensions у мене це перший. Перший Dimensions, і я жодної хвилини не пожаліла, що я його придбала. Це дійсно, ну, професійно. Професіонали, професіонали і ще раз професіонали. Нитки прекрасні, розробка чудова, всі матеріали, ну, я задоволена. Хоч тканинка цупкенька, але ж вона чудової якості, вона мені подобається і приємно на ній вишивати. По-перше, тут і колір такий, він не білий, не білий колір, молочний, око не ріже. Все в цьому плані все добре і ніяких проблем з цим немає. Ось бачите, на цій роботі я не забула взяти магнітик, а на ту роботу, на жаль, забула. Ну нічого страшного, я голочки не розкидаю, у мене все нормально з цим і ніяких проблем немає. Так що ось, зацініть, будь ласка, який сам процес. Подивіться. Бачите, наскільки от оцей фон, якби це сніг. Дивіться, як відтінки підібрані і наскільки переходи плавні. От ви бачите, сніг вишивається в три ниточки. Напівхрестом в три ниточки. А взагалі робота вишивається в дві ниточки і бекстіч в одну ниточку. Тобто робота з різною плотністю, так скажемо. Тут три ниточки, тут дві ниточки. І воно настільки додає об'єму, от бачите, воно не таке геть сплошне, таке як рівненьке, а так надає оці три ниточки в одну сторону, вони надають такого приємного об'єму, так як наче сніжок сам справжній. З цієї сторони так само.
Так само, бачите, ось таку розмітку я роблю маркером завжди. І у мене, от не знаю, це у мене крайній маркер, оцей голубий. Я не знаю, він закінчиться, що я буду робити, бо купувала інші маркери, ну якось вони, ось, бачите, тут навіть ось фіолетовий посередині, ну він мені щось не дуже заходить, я не знаю, не впевнена, як він буде добре відпиратися, але сподіваюся, що все з цією роботою буде добре. От, і дивіться, ось яка палітра ниточок. Палітра ниточок. Бачите? Ось. Ой, голочка зачепилась. Дивіться, якщо у мене лишається ниточка на голочці, якщо є запас голочок вільних, то я спокійно лишаю ниточку з блендом. Тут такі бленди, що їх можна порахувати на пальцях, тут їх небагато. І бачите, бленд у мене з ниточка 154, номер 154,70 і ниточка 155,76. І я втикнула бленд, голочку з блендом, втикнула от сюди на номер 154,70. І воно виходить, ну, я вже знаю, якби, знаю, що у мене це бленд, мені не треба робити ніякий новий органайзер. Я знаю, що у мене бленд з цим кольором. Він є один, і ніяких плутанини ніякої з цим у мене не буде. Тобто я впевнена, і я так роблю. І мені не треба якісь нові робити органайзери для блендів. На цьому органайзери блендів ще немає. От, якщо ниточка, бачите, ниточка, я не хочу робити інші органайзери, воно у мене все акуратно. Якщо ниточка, бачите, не закінчилась ниточка на голочці, я її сюди причепила, якщо немає лишніх голочок у мене, щоб залишити, сюди також причепила, сюди ось також причепила ниточки. Не складає в мене ніяких воно проблем, ніяких негараздів, і все мені подобається. Я знаю, що я прив'язала ниточку, раз я відчепила її, швиденько голочку вставила і всі діла, щоб мені не робити органайзери, та й голочки лишні ще закупи проводити немає в мене поки на це часу і бажання. Схема. Що по схемі? Схема чудова, схема чудова. На початку я якось ось вишивала, наприклад, я оці коробочки, я тут трошки знизу закреслила, а отут я нічого не креслила.
Тобто мені було зручно, тут небагато його, і я вирішила не закреслювати. А вже тут пішла все по схемі, то я вже вирішила закреслювати, бо щось очі все одно путаються. Путаються. Якщо я закреслила, я вже знаю, що все, цей колір вишитий, ця сторона, з якого цього, і я намагаюсь закреслювати. Так краще для мене, і воно більше, ну, краще, просто швидше я знаходжу колір, швидше я орієнтуюся і швидше виходить вишивати цей процес. Ключ чудовий, все, правда, на англійській мові, але тут воно розбирати не треба, який колір, все по значках, все добре, все кольорів небагато, тому орієнтуватись дуже легко. Тут схемка така, що показується в методики, як правильно вишивати. Тут теж воно все написано англійською мовою, але мені це не треба, так як це, ну, для початківців може і треба все це знати і розбиратися в всьому, так як я вже не зовсім початківець, то для мене це не треба ця інформація, але ж воно є. І тут ще друга частина чобітка, який зверху ще йде машина. Не буду засвічувати я схему, схема чудова, схема читабельна, прекрасна. Це задня частина чобітка. Це я вважала, що це цей, як його називають, фетр, але ні. По-моєму, це не фетр, так як він затонкий для фетра. І це більше схоже на фліс. Разновидність флісу, який буду пришивати на задню частину чобітка. Дівчата, хлопці, повірте, це процес задоволення. І раджу тим, хто хоче, от, наприклад, зробити своїм близьким і рідним якийсь подаруночок до Нового року, вишивальниці, дівчатка, хлопці-вишивальники. Знаєте, я от подумала, подумала і вирішила зробити цей подарунок такий для доні. І легко вишивається. І я вважаю, що його легко буде зібрати. Ну, по-перше, мені буде легко, я так думаю, тому що я сама шию. Я сама шию, і мені буде це легко зібрати. Плюс те, що це такий подарунок, він незвичайний. Знаєте, коли на Новий рік дарять там, дарують якісь там шкарпетки, хай Бог милує, вони вже задовбали ті, <laughs> які на ноги вдіваються. Або там, ну, якісь там набори, щось там, ну, з приводу того, що там якісь, ну, якісь комплекти, якісь що. Ну, це таке, знаєте, таке, як воно заурядне, воно не, скажімо так, не індивідуальне таке і просто звичайне. Просто звичайне, а це, якщо ви вишиваєте, і є кому зробити такий подаруночок, це буде подаруночок на довгу пам'ять. От повірте мені, якщо такий подаруночок подарувати дитині або близькій людині, або, ну, будь-кому, кому ви хочете це подарувати, я думаю, людина зацінить те, що ви для неї зробили своїми руками. Тому кажу одразу, навіть ті, хто мають малий досвід у вишивці, ті, хто намагаються собі ставити <laughs> питання, задачі, що ж подарувати кому на Новий рік, ось вам пряме рішення. Ось пряме рішення, яке може зробити кожен, хто вміє вишивати і тримати голочку в руках. Повірте, повірте, дівчата, хлопчики, чоловіки, що, ну, це цікавий буде подарунок. Це подарунок буде цікавий. Кажу вам ще раз. Тому не вагайтесь, купуйте набор. Тут все є, нічого вам більше не треба буде, крім ножичок і там п'яльчиків, щоб на ньому вишивати. Навіть і без п'яльців можна вишивати. Така цупка тканина, що, повірте мені, воно буде стояти і тримати форму, і нічого з ним не станеться. От, тому вибирайте будь-який малюнок, будь-який проєкт чобітків і сміливо купуйте і вишивайте цю красу. Це просто оригінальний подарунок на Новий рік. Ось таке у мене невеличке відео для вас вийшло. Такі мої вихваляси. Вихваляси. Я вважаю, що я зробила правильний вибір проєктів, які мені треба взяти з собою у відпустку, тому що один проєкт у мене до грудня треба зробити, один проєкт до Нового року.
Ще є один проєктик, правда, я про нього забула. Хочу вам ще показати. Ух ти! Так, я забула, я майже його доробила. Ось, дивіться. Дивіться, що у мене є ще. Дивіться. Я вже показувала цей проєкт. І подивіться ще раз. Це ниточки, і це у мене пташка. Бачили? Але вона не закінчена, не дивуйтесь. Це у мене, бачите, такий примітивний такий витвір. Це буде така торбиночка. Така торбиночка, їх буде три. Їх буде три. Ці процеси я купувала, ці наборчики я купувала спеціально для новорічних подарунків. Дивіться, один я вже вишила, бачите? Оці перший я вже вишила, потім буде другий і буде третій. Зшию такі торбиночки і зроблю своїм близьким людям подаруночки на Новий рік. От, тому я оцей закінчила, тобто в пріоритеті роботи до Нового року. Ось ще одна заготовочка на торбинку і ще одна заготовочка на торбинку. Вони взагалі невеликі, бачите? Взагалі невеликі і чудово підійдуть як маленький подаруночок, символічний для будь-кого на Новий рік. Можна наповнювати якимись травами, можна наповнити <laughs> кому як, кому монетками, бумажними купюрами, можна просто наповнити м'якою тканинкою або м'яким наповнювачем, будь-чим, і можна чіпляти на ялинку. Ось, тому ось такі у мене три процесики, які в пріоритеті зробити до Нового року. Тому я їх і вибрала. Так що, любі мої глядачі, я рада була бачити вас на своєму каналі. Рада, що ви мене дивитесь. Чекаю на ваші відгуки, на ваші коментарі, ваші лайки. Вибачаю, що так вийшло, що я так трошки притормозила. Зазвичай у мене там виходило один-два відео на тиждень, а тут вже пройшло 2 тижні, як не більше, і в мене не було на це часу. Та і, знаєте, після лікарні воно якось не до зйомок відео.
Постільний режим і так далі, і тому подібне. Тому я трошечки <laughs> притормозила, скажімо так, своїм записом відео для моїх глядачів. Ну, сподіваюсь, що все вам сподобалось. Все я, що хотіла, вам показала, розказала. Людмилко, подивися мій процесик, які просування в мене. Я скину це в групі в Facebook, зроблю гарненьке фото і скину просування у групу, в твою групу зі смачненьким СП. Скину у Facebook. Тому я і вирішила показати саме ці процесики. Ну що, до побачення! Всім гарного дня, тихої ночі і всім нам всього самого найкращого. До наступної зустрічі! Чекаю вас на своєму каналі. До побачення!